Кацапи зібралися і втекли. І ми такі, і ми за ними. Була поломана права половина черепа, тобто я не міг їсти. У мене була конфабуляція. Це коли втрачені спогади мозок сам заповнює якимись вигаданими спогадами. Я часто забуваю про те, що в мене немає ока. Ну, тобто, буває, стоїш на вулиці, якої, ну, дитина йде до тебе, дивиться, то що ти на мене так дивишся. Я впевнений, що буде ще, ще гірше відношення до ветеранів. Як жінка колись забула, як називається, ну, назву шунт, вона сказала, клепку тобі вставили в голову. Без руки проти безногих сидить одноокий. Я не соромлюсь своїх поранень, тому що я їх отримав, я ж кажу, не, не, не десь там в кабаку по п'яні. Я був підприємцем приватним, ну, збирав, займався складанням меблів, ну, брав закази. Ну як, потім, коли почались ці події в Україні, я поїхав на Майдан, на Майдані був декілька днів, ну якраз коли він закінчився. Потім повернувся додому, почалася війна там. І на початку п'ятнадцятого року я вже звернувся в військкомат, <laughs> подзвонив сам, як, ну, спитав, я взагалі потрібен. Кажу, так, приїжджайте. Ну, приїхав, пройшов медкомісію. Мене відправили в Десну, в учбовий центр. І з Десни вже в дев'яносто третю бригаду. І потім одразу в дев'яносто третій, одразу як попав на передову, так там весь час і провів. Посада, я був командир відділення розвідки. Ми служили, ми знаходились біля Донецька, спочатку були в Пєсках, несли службу, а потім там де Старомихайлівка, Красногорівка. Там така була дуже велика сіра зона на той час, там відстань між нашими позиціями і ворожими була там були п'ять-шість кілометрів, просто нічийної якби землі. І ми ось заходили, займали позицію, чекали, поки зайде піхота, окопається, і потім переходили на, на наступну позицію. Така у нас була задача. Тобто перевіряли дороги, тобто, щоб вони не були заміновані. Я відслужив, ну, по, по мобілізації рік, служив, відслужив свій рік і звільнився. Сподівався на те, що це все завершиться, все ж таки якось так, ну, затухне.
Було декілька варіантів розвитку. Або б, або б воно зачахла ця війна, або вона би як по, по лінії, по лінії зіткнення би розділили б країну, ну і було б як Північна і Південна Корея, щось, щось таке. Або повномасштабна. Ну, повно, в повномасштабну війну вірити не хотілося, але з тими подіями, які відбувалися, це, ну, це був єдиний варіант, дійсно, розвитку подальшого. Вже після виступу Путіна, коли він сказав, що вони признають це, тобто було, було зрозуміло, що все, вже дев'яносто дев'ять відсотків, що буде війна. І коли це почалося, вночі я прокинувся від того, що почалось громихати. Жінка каже, чого в тебе таке серце стукає? Вона теж, я кажу, війна почалася. Мене ще за декілька днів до цього подзвонили з військкомата, тоді ж були збори, об'явили, збори резервістів. Ну і я в той же день я пішов в військкомат, мені виписали повістку на наступний день. Ну, думаю, ну, з сім'єю пробуду ще, ще один день. І потім вже прийшов в військкомат, пройшов там медкомісію швиденько і відправили туди також. Ну, я думав, що в дев'яносто третю бригаду, але е, оказалося, що це просто поряд знаходилися резервні батальйони. І з резервних батальйонів нікуди не переводили, це тільки там за згодою там, головнокомандувача чи щось там таке. І, ну, я думав, вже раз сюди потрапив, то буду і тут буду служити. В зону бойових дій вже відправили, це між Балаклеєю і Ізюмом, там був такий виступ десь тридцятикілометровий, така гуля, там таке місто Залиман знаходився. Ну і ми якби <laughs> в напівоточенні знаходилися з трьох сторон кацапи були. Ну і таке. Ну, одразу, ну, приїхали, ну, бо якось було більш-менш такий спокійний час. Ми приїхали, нам показали наші нові позиції, ми зміняли харків'ян. Приїхали, поміняли їх, так і все, і чекали. А потім вже почалося, коли основна частина наша хлопців приїхали, от тоді, тоді почалися обстріли, ну, попали під обстріл, з мого взводу перший загинувший хлопець був. І ось так от хлопці не обстріляні стали за один день обстріляними. Я був головним сержантом взводу, але просто у мене і освіта була, Харківський авіаційний інститут. І я і займався дронами. Тобто знову розвідка була. Розвідкою займався. Ну і от кацапи зібралися і втекли. І ми такі, і ми за ними. І оце за ними ми бігли до Куп'янська.
Вже думали, та може вже і до кордону вони втічуть. Сподівалися, але не тут то сталося. І під Куп'янськом ми засіли. Там вже була така дворічна, там зайняли знову через річку, вже Оскол там, через річку зайняли оборону, окопалися і там простояли майже скільки там, та більше півтора року до поранення. Мінно-вибухове поранення в, в області лоба, ну, там щось, ну, медичні терміни, термінологія, що там було. А, ну, втрата ока. Ну, осколки з, з черепа в, були в, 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 в лобних долях головного мозку. Оце ж перша операція була, то, що розчищали, убирали ці осколки з черепа, а потім вже на, на протезування пластинами відправили спочатку в Київ, а потім в Тернопіль. Була поломана права половина черепа, і тобто я не міг їсти, тому вставляли гастростому, тобто трубку, через яку лоб був розтрощений повністю, тобто як його, це, це ну, неможливо зібрати, тому вставляли пластини. Уривками спогади, я ще у жінки часто питав, кажу, ось було от, ось так, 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 вона, да. Вона підтверджує, що да, дійсно. Я кажу, ось палата там знаходилась, моя койка там. У мене була конфабуляція. Це коли втрачені спогади мозок сам заповнює якимись вигаданими спогадами. І причому, тобто, ну, все це виглядає як, як реальність. Тому я ж кажу, часто приходилось у жінки питати, ось я, я згадую те-то, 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 це правда? Вона каже, так або ні, це так, такого не було. Я пам'ятаю, як мені жінка розповідала, як вона в Харкові, вона ходила під окнами реанімації і співала мені пісню Океана Ельзи «Обійми мене». Я дружині казав, що ми з нею хотіли одружитися, але щось там не сталося не так, і що нас не розписали, а я потім одружився, одружився на другій жінці, на Юлі. Ну, мою жінку Юля звуть. Вона каже, так я Юля. Кажу, ні, ну ти Юля, але ти не та Юля. Кажу, та от любить там пташок кормити, цих голубів. Вона каже, так це я. Я їй кажу, а я її навіть номер телефону на, на пам'ять пам'ятаю. Кажу, ось беру при ній, набираю, вона підіймає трубку. Кажу, навіщо ти? Я жінці дзвоню, навіщо ти підіймаєш? Така, та це ж мій номер. Ну це було якось і смішно, але їй я розумію, що не смішно було на той момент. Вона не розуміла, наскільки я відновлюся і як взагалі ми в подальшому будемо жити. Вона мене рятувала.
Тому що дійсно ті, хто хлопці, які були без близьких, ну, їх просто тримали на седативних і періодично там лікарі з ними займалися. Ну так, прийшли там, походили і все, і ушли. І хлопцям навіть ставало поступово гірше і гірше. А мене жінка брала, все, пішли і пішли гуляти. І ми досить довго і ходили навколо, навколо клініки, ходили, розмовляли, вчили вірші, якісь ми спогадами обмінювалися. Ну, тобто заставляла мою голову працювати. Голова працювала погано, ну, тому що е, дійсно почала е, ліквор почав скоплювати. Він спочатку виходив через нос, було, могло бути запалення, тобто ну, потім закрили цю ліквор, нікуди було діватися, він почав скоплювати, почав тиснути на головний мозок. І почались проблеми з пам'яттю, з координацією рухів. Так. І після цього встановили шунт, який відводив лишній ліквор з голови. Як жінка колись забула, як називається, ну, назву шунт, і вона сказала, клепку тобі вставили в голову. Через місяць будемо будем їхати на консультацію до офтальмолога, вони подивляться, там же ще й різні протези є, вони подивляться, який протез будуть ставити. Дуже по-різному, ну, люди відносяться. Ось було, коли у Львові були, я сидів в черзі на ка те, на томографію. Просто жінка йшла мимо, проходила, я, ну, не в формі був просто. Вона мене побачила, така підійшла, каже, ви, мабуть, військовий? Я кажу, ну, вже не військовий. Кажу, ну, був військовий. Дякую вам там за, за, за те, що ну, ви, ви нас врятували, ви нас, ну, <laughs> я сижу, ну, якось, ну, мені не ніяково себе відчуваю. Ну, і до такого, що ми вас туди не посилали, не, там, і плювати ми хотіли там на це. Це ще після АТО я спочатку користувався, потім перестав. Чому перестав? Скажу, бо водії маршруток, вони, як, атовців вони повинні були ну, скільки, скільки завгодно брати. А пенсіонерів у них там три льготні місця. І вони, коли я, наприклад, заходжу, він такий, ага, добре, а потім якась бабуська заходить, типу, пенсійно. Ні, каже, вже три чоловіки є по, по цьому, тому або платіть, або чекайте наступну маршрутку. Ну, і я після таких випадків я почав, ну, я краще заплачу. Я впевнений, що буде ще, ще гірше відношення до ветеранів з часом. А тим, хто з пораненнями, я хочу сказати, що в першу чергу це сім'я і оточуючі друзі, це на них треба опиратися. Я часто забуваю про те, що в мене немає ока.
Ну, тобто, буває, стоїш на вулиці, з якої, ну, дитина йде до тебе, дивиться, то що ти на мене так дивишся, а потім такий, а-а-а. Такий думаєш, ну і що, і що зробити? Посміхнутися чи <laughs> як, ну, як на це реагувати? Я не соромлюсь своїх поранень, тому що я їх отримав, я ж кажу, не, не, не десь там в кабаку по п'яні. Ні, я захищав свою батьківщину. Я захищав свою сім'ю, своїх рідних. Приходиться стикатися з бюрократією, з, з непрофесіоналізмом зачасту. Щоб таке, щоб держава зробила для ветеранів. Ну, зараз багато що робиться, багато, багато волонтерів, але це не держава. Тобто волонтери дуже допомагають. Навіть до того, що приїжджають в, в шпиталь і просто підстригти, навіть в, в елементарних речах. Ну, у мене перша, перша Б інвалідність. Тобто Б означає, що потребує допомоги при повсякденних яких операціях. Тобто, ну, що за мною треба доглядати. Так, те, що, ну, по інвалідності, так, я отримую е, пенсію. Так, дійсно, на, на одного чоловіка її було б достатньо. Але вся сім'я, те, що да, моїй жінці прийшлося звільнитися, щоб за мною доглядати. Тобто для сім'ї ці, цих грошей буде недостатньо. Так, дійсно, від держави те, що треба, хотілося б більше підтримки для сімей військовослужбовців. Треба буде щось таке придумувати, десь працювати, тому що, ну, на пенсію на одну навряд проживеш, ну, сім'я проживе. Тому треба буде да, щось придумувати. Сміюся, коли хочеться плакати, а смієшся. І багато, кстати, багато інвалідів, дійсно, вони оптимісти. Ми були у Львові, коли там витягли цей стіл з пінг-понгу, і хлопці один без ноги, а другий без руки. І вони друг з другом грають. Я, я стою, кажу, ну давай я піду їх судити одноокий. Кажу, буде взагалі все на сто відсотків. Без руки проти безногих і сидить одноокий. Ну, намагаємось якось продовжувати жити. Я думаю, вважаю, що вони і далі будуть, будуть давити на, по всіх фронтах. Тобто це в трьох районах буде Запоріжжя, це буде Покровськ, Павлоград і це буде Суми, Полтава. Всі три, всі три напрями сходяться на Дніпрі. Те, що вони хочуть, ну, також, ну, це проглядається якось, що, що вони хочуть окупувати максимальну частину.
Тобто в, в нашій стороні це по Дніпру, і на півдні це е, до Одеси, там, можливо, щоб мати вихід на Придністров'я. Тобто відрізати Україну повністю від е, Азовського Чорного моря і мати сухопутний коридор в Крим і Придністров'я. Вони не хочуть домовлятися, це, це точно. Домовлятися вони, їх треба заставити домовлятися, тільки так.